Нагріли воду з дванадцяти метрів. Є трошки жовтизни. Зробили сьогодні двостволочку. Одну на дванадцять метрів. Е, невеличкі прослойки піска тут по пів метра, там на шість, шість тридцять. Ось ця у нас на шість тридцять і ця у нас на дванадцять. Були там на вісім з половиною, на дев'ять з половиною. Ну, все таке маленьке, не більше пів метра пласти. Е, ця, що дванадцятиметрова, дає сімсот двадцять літрів на годину. А, пожалуйста, шестиметрова дає більше тони.
Да? Ну, хорошо, уже, уже нам, уже нам.
Зараз заміряємо скільки тут. І понесли на нагрів і зараз подивимося, пожовтіє чи ні ця. Ну, на смак е, теж е, залізо присутнє. Коротше, на смак шестиметрова краще, но, як бачимо при нагріві, желізо в ній море. Хоча на вкус, казалось, желізо було менше, да?
Да, да, і на запах було краще.
На запах краще і все, да? В общем, ну, буде вибор.